Тому в цьому відео я розповім вам все, що потрібно знати про планування, щоб ви не витрачали зайвий час на тестування різних гіпотез і могли одразу перейти до суті. Для тих, хто зі мною не знайомий, привіт, мене звати Сергій Зорін, і я допомагаю людям і їх бізнесам побудувати власні системи життя, для того, щоб вони були оптимізовані саме під вас, під ваші задачі, цілі, настрій, бажання, характер і так далі. Щоб ви не просто використовували чиїсь системи, які були побудовані для когось, а могли самостійно адаптувати все це під своє життя і під зміни, які відбуваються в ньому. Планування я використовував і під час того, як я навчався в університеті, і під час офісної роботи, керуючи командою з шістдесяти людей, тисячі різних девайсів, які потрібно було одночасно контролювати. І, звісно, після того, як я став працювати сам на себе, планування стало настільки невід'ємною частиною життя, що без нього просто нічого не відбувається в моєму житті. Навіть на вихідних я все одно використовую планування, тому я вважаю, у мене є достатній досвід, щоб поділитися ним з вами. Весь наступний матеріал – це така невеличка інструкція, яку ви просто виконуєте, перекладаєте на своє життя і, відповідно, користуєтеся на здоров'я. Але для тих, хто хоче делегувати цей процес, кому потрібна допомога, всі контакти я залишив в описі, можете зв'язатися, і я допоможу вам особисто. Запам'ятайте, що планування має полегшувати вам життя, а не ускладнювати. Тобто всі процеси, які ви хочете створити під систему планування, мають оптимізовувати і полегшувати ваше життя. Я бачу, як більшість використовує купу додатків і систем, і потім в цьому губиться. Да, перший тиждень це цікаво, да, перший тиждень це прикольно, заходити, щось там додавати, якось це все інтегрувати в своє життя. Але через тиждень, коли щось трапляється в житті, часу вже раптом на все це не вистачає, і все це планування йде коту під хвіст. Більше з тим, це займає той час, який ви могли б направити на своє життя, на розвиток свого життя, на покращення свого життя. Тому ось головні вимоги для ефективного планування. Перше – це мінімум часу на заповнення. Друге, щоб воно завжди знаходилося під рукою і на будь-яких девайсах. Третє – це мінімум додатків і складних систем. Четверте – це інтеграція в усі мої девайси. І п'яте – це економія часу, а не складність в всьому цьому застосуванні. Тому я в своєму плануванні використовую всього два додатки – це TickTick і календар на будь-який смак. Вони всі в цілому однакові. Всі посилання на ці додатки будуть в описі, щоб ви не шукали, а детальний розбір, як ними користуватися, буде в останній частині відео. Далі, план має адаптуватися, як і вся система, вона має змінюватися разом з вами. Тому не сприймайте систему планування як одну єдину на все ваше життя. Ні, вона буде видозмінюватися разом з вами. Якщо ви, наприклад, під копірку візьмете те, що працює у мене, скоріше за все, у вас воно не буде працювати взагалі, або якась частина точно не буде. Не через те, що моя система неправильна, а через те, що вона підходить саме мені. А у вас трошки інші задачі, трошки інші вхідні дані, які Потрібно враховувати, коли ви будуєте цю систему для себе. Тому не бійтеся експериментувати і шукати свою власну систему планування. Єдиний важливий аспект – не змінюйте всю систему більше ніж раз на місяць, а сам план раз на тиждень-два. Дуже важливо додавати собі час до звикання до нової системи і поступово, потрошечку її оптимізовувати. Не змінювати все кардинально, а потроху оптимізовувати, шукати підходящі, скажімо так, фактори, які працюють саме для вас. Не ускладнюйте. Скоріш за все, ви вже знаєте, що вам потрібно робити, як планувати і як це приблизно хоча б працює. Наша задача далі це пробувати, тестувати і оптимізовувати під себе. Бігати між додатками, шукати ідеальну версію, яка буде підходити для вас, це круто, але якщо це зроблено з розумом. Тому коли ми даємо собі час на інтеграцію, коли ми даємо собі час на звикання і так далі. І знову ж таки ми не забуваємо про пункти, які важливі для того, щоб планування залишалося ефективним, а не просто прокрастинацією, яку ми використовуємо як виправдання. Якщо ви не хочете тестувати і будувати цю систему для себе самостійно, хочете делегувати процес побудови цієї системи під вас чи під ваш бізнес, будь ласка, всі мої посилання є в описі. З радістю обговоримо і знайдемо рішення, яке ви потребуєте. Зважаючи на все, що ми проговорили до цього, я для себе побудував ідеальну систему. Я її використовую вже багато років, її використовують мої учні, тому що вона дійсно дуже проста, дуже зрозуміла, не потребує ніяких додаткових навичків, займає мінімум часу, але при цьому дає супер результати. Тому хочу і вас познайомити з цією системою. Я перейду за ноут і, відповідно, покажу вам, як все працює. І так, першочергове ми відкриваємо TickTick. Як я сказав, всі посилання є в описі для того, щоб вам було легше все це знайти. Це все доступно і в безкоштовних версіях, і в платних версіях. Користуйтеся тою, яка для вас корисна. В платній версії просто доступно більше функціоналу, який ви можете використовувати. Але всі функції, які я буду проговорювати, доступні в безкоштовних версіях, наскільки я пам'ятаю принаймні. Я буду показувати на своєму прикладі, тому не дивуйтеся, якщо ви бачите якусь інформацію, як, наприклад, зараз відзняти новий матеріал, яким я займаюся прямо зараз. Нашою першою задачею буде додати всі задачі, які вам потрібно зробити протягом наступного тижня. Для того, щоб це інтегрувалося дуже легко у ваше особисте життя, я буду проводити приклади такі більш загальні, які будуть підходити під всіх. Тому в нашому житті є робота, в нашому житті є тренування, в нашому житті є, не знаю, там соціалізація. Для вас це може бути робота, дружба, якісь заходи, все, що ви вкладаєте в поняття соціалізація. У нас є якісь хобі, і нехай для ще одного прикладу це будуть якісь там хатні обов'язки, самі прості хатні обов'язки. Наша задача зараз просто це накидати ось таким списком. Звісно, у вас це буде більш детально, більш зрозуміло для вас на конкретно ваших там прикладах. Тобто тренування, якщо у вас є спеціалізація, якась специфіка з цих тренувань, будь ласка, заносьте туди, як, наприклад, у мене це скалолазання або біг. У мене будуть відповідно дві задачі: і скалолазання, і біг. Як варіант, що ви можете зробити тут, це створити підзадачі, тобто під кожну задачу ви створюєте ще декомпозицію цієї великої задачі. І так, наприклад, тренування, Для мене може бути як біг, для мене це може бути скало, і для мене можуть бути, не знаю, домашні тренування якісь. Да? Для вас це може бути все, що завгодно, ви так само можете для себе це внести. Далі, якщо ми беремо так само там роботу, якщо у вас робота складається з декількох параметрів, які ви маєте виконувати, як для мене, наприклад, це робота з клієнтами, підготовка матеріалів для, наприклад, наставництва, так само, наприклад, там, співпраця з кимось, реклама і так далі. Різні аспекти моєї роботи. Для вас, якщо ви, наприклад, працюєте в офісі, це може бути аспект комунікації з іншими людьми, це може бути якийсь особистий проєкт, який ви робите, є якась звітність, яку ви робите і так далі. Спробуйте деталізувати, що саме у вас в житті відбувається, які процеси там відбуваються. Сюди просто внесіть якомога більше даних. Що з ними робити, ми далі розберемося. Зараз це просто задача зафіксувати, що взагалі відбувається. Тепер наступним кроком наша задача всі ці задачі, які ми собі проставили, поставити для них пріоритети. Я розділяю їх на три пріоритети, як ви знаєте. Першочергові, другорядні і консерви. Першочергові – це обов'язково виконуємо задачі, які термінові, які потрібно виконати винь до положення. Другорядні – це задачі, які я можу виконувати, можу не виконувати, якби краще виконувати, але вони не так сильно горять і вони виконуються після основних. І консерви – це задачі зазвичай короткі, це якісь прості задачі, які я можу виконувати протягом дня, які не потребують якогось сильно великого часу, чи вони не прив'язані до часу взагалі, я їх можу виконати в будь-який момент. Тому давайте розставимо такі пріоритети. Для роботи це буде першочерговий пріоритет, я його ставлю як високий. Там тренування для мене будуть як середній пріоритет, тому що я в цілому я можу його пропустити, я буду намагатися їх виконувати, але якщо щось піде не так, у мене буде більше задач, ніж потрібно, я знаю, що я буду нехтувати нижніми по рангу, скажімо так. Хатні обов'язки у мене однозначно йдуть в саме нижній пріоритет в консерви, хобі так само можуть йти відповідно в нижній пріоритет, і соціалізація, нехай це буде так само у мене середній пріоритет. Тепер, коли ми це проставили, ми відкриваємо календар. Календар можете використовувати будь-який, який вам зручно. Я особисто використовую Notion календар, але на прикладі вам показую в Google календарі, тому що він є у всіх, він зрозумілий всім, скоріш за все, кожен ним так чи інакше користувався. Наша першочергова задача зараз не вносити кожну задачу, а вносити тільки першочергові і саме блоками. Блоками що мається на увазі? Наприклад, якщо я прокидаюся там з шостої до сьомої, у мене тут блок прокидання. І так само одразу я собі ставлю час, наприклад, коли я йду до сну, там, йду до сну, так і будемо називати. Все, що відбувається в цьому проміжку, це мій день. Я буду показувати на прикладі одного дня, а ви там можете собі розширювати настільки, наскільки вам потрібно. Тому включу на один день, щоб нам було легше, зрозуміліше. Відповідно, коли я прокинувся, в моєму житті є певна ранкова рутина, яку я виконую, на яку я собі закладаю пів години, наприклад. Да? Давайте буду виділяти вам різними кольорами, щоб вам було легше. Якщо ви, наприклад, йдете на роботу там, на дев'яту, ви одразу можете заносити для себе обов'язкові дії, такі як робота. У вас вона, наприклад, з дев'ятої до п'ятої, ми заносимо цей блок робота. Якщо у вас а, харчування прив'язано до якогось часу, ви конкретно знаєте, коли ви будете харчуватися, ви щодня, наприклад, це виконуєте в один той самий день. Давайте ми додамо це перед роботою, да, для того, щоб у нас була тут сніданок там, на півгодини умовно. І у нас так само, скоріш за все, там є вечеря, нехай там буде з сьомої по восьму, чи давайте зробимо з восьмої по дев'яту, буде вечеря. Звісно, для вас, я ж кажу, це все буде трошки по-різному, я зараз на прикладі просто вам поясню. Коли у нас є такі основні блоки, я тепер дивлюся, що я можу додавати другорядним. Якщо ми дивимося, знову ж таки, відкриваємо свій тік-тік і бачимо, що у нас є тренування, у нас є соціалізація як другорядні, які ми маємо виконувати протягом тижня. Тому, наприклад, в понеділок, сьогодні понеділок, я поставлю сюди після роботи, я одразу піду, наприклад, на тренування. Зараз не сильно грайтеся там з часом, якщо ви знаєте конкретний час, заносьте. Якщо ви не знаєте, поки що вносіть так, як просто можете, ми далі його будемо оптимізовувати для того, щоб воно підходило саме під вас. Ми вносимо тренування і так само, наприклад, після вечері я виділю собі невеличкий час на свої хобі, які я буду виконувати, відповідно, ввечері, там, почитати книжку чи, не знаю, зайнятися якимось переглядом якогось навчального матеріалу, будь-що я там вважаю за своє хобі. Тепер, якщо ми подивимося на тиждень, да, я так само можу скопіювати відповідно мою роботу. Відповідно, робота у мене буде залишатися так само, як вона і була. Да, там, наприклад, той же самий сніданок і прокидання, вони залишаться так само. Просто внесу це як ранок, для того, щоб нам було швидше це все зробити. А, але, наприклад, вечір у мене тепер буде не тренування, а у мене тут буде якась соціалізація, наприклад. Да? Коли я, не знаю, можливо, я з кимось зустрінуся в цей час, можливо, я піду на побачення, можливо, у мене час з сім'єю я проводжу, можливо, там у мене є діти, я час з дітьми проводжу, все, що завгодно, я туди можу а, вставляти. Відповідно, у вашому житті, можливо, там тренування не займає три години, можливо, ви займаєтеся всього півгодини вдома. А, це окей, тоді вносите, відповідно, півгодини тренування. Якщо у вас це тренування займає більше часу, ніж три години, нехай це буде більше часу. Тут в цілому немає ніякої там правильної чи неправильної, дивіться по тому, що ви можете собі дозволити, як вам краще це все виконувати для того, щоб це інтегрувалося в ваше життя. І так само у нас там є вечеря, і так само у нас є там час, наприклад, на хобі. Окей? Тепер, коли у нас це є, ми можемо, давайте замість того, щоб ми тут використовували хобі, щоб просто у нас було таке різноманіття, нехай тут буде не хобі, а певні хатні обов'язки, які я буду виконувати. Таким чином, у мене є саме блочна система, яка дуже маневрена. Якщо я, наприклад, прокинувся пізніше, ніж я собі хотів, у мене легко зміщується рутина, у мене легко зміщується, наприклад, сніданок, у мене зміщується, наприклад, робота, якщо вона взагалі зміщується. А можливо, якщо я проспав, я просто викину ранкову рутину, да, просто її викинув, умовно, я переставлю на наступний день, щоб просто не видаляти. Або я можу прибрати сніданок для того, щоб я, не знаю, я поїм на роботі, коли я прийду, наприклад, я можу там поїсти. Таким чином, у мене система стає дуже адаптивною, мені дуже легко її а, коригувати. Я не вношу сюди конкретно, що саме за задачу я буду виконувати в цьому циклі, да, в цьому блоці.
Сприймайте це як урок, не знаю, в школі, коли у вас є урок математики, але ви поки що не знаєте, що ви там будете робити. Ви знаєте, що воно пов'язано з математикою, але може це буде контрольна, може це буде просто навчальна лекція, можливо, це буде якась самостійна, може це буде практика якась, все що завгодно там може бути, ви поки що цього не знаєте. Або ви знаєте, але у вас в розкладі стоїть просто математика. Ви не вписуєте туди контрольну роботу з математики, да? Ви просто вписуєте блок роботи сорок п'ять хвилин математики. Відповідно, коли у нас є така блочна система, це дуже маневрена система. І особливо, коли ми говоримо про послідовність, коли ми говоримо про виконання цього в довгострок, я тепер не потребую постійної зміни мого режиму графіку. У мене змінюється саме діяльність всередині цього блоку. Наприклад, у мене робота може бути різні проєкти, які я виконую на роботі. Да? І сьогодні це буде ось такий проєкт, а через місяць інший проєкт. Моя робота як займала час, так і займає час. Можливо, вона трошечки змінюється по часу, але всередині вона буде такою. Так само тренування. Наприклад, я в якийсь момент дуже полюбляв займатися йогою, у мене це була основна діяльність, я і викладав, і займався самостійно. Зараз я дуже рідко займаюся йогою. Для себе я роблю це як якусь ранкову руханку постійно, але прям такої серйозної практики я давненько не роблю. У мене це тренування заміняється скалодромом, бігом, різними домашніми якимись тренуваннями, які я використовую. Якщо б я прив'язувався тільки до тренувань з йоги, я б, скоріш за все, їх не виконував. А так я даю собі можливість легко адаптуватися під інше. Як тільки у мене змінився фокус, як тільки у мене змінилися можливості, змінилося бажання, я це видозмінюю, але моє планування, моя система залишається в цілому такою самою. Вона просто видозмінює якісь маленькі аспекти, але загалом вся система залишається стабільною. Тепер, коли у мене є розуміння, коли що у мене відбувається, тепер я можу знову відкрити мій тік-тік і починати проставляти саме дати, коли що я буду робити. Да? Якщо у мене, наприклад, робота, це може бути, наприклад, щоденна взагалі діяльність. Да? У мене буде щодня вона повторюватися як робота. Тренування, наприклад, я для себе ставлю чи то повторювальні, чи то не повторювальні, давайте зробимо неповторювальні. Я поставлю собі там на четвер. У мене буде тренування, і, відповідно, я там можу собі виставити час, можна не виставляти час. Дивіться, як вам комфортніше. Якщо вам легше, щоб вам це нагадування приходило, виставляйте час. Я особисто не використовую час, тому що я і так щодня займаюся плануванням, я знаю кожен день, що у мене відбувається коли, тому, відповідно, планування мені не потрібно саме така от прям супер деталізоване, мені вже воно не потрібно. Якщо ви тільки починаєте, скоріш за все, вам буде це допомагати, але не намагайтеся прив'язатися прям до дуже жорстких якихось рамок часових. А у нас завдяки нашій блочній системі є доволі висока мобільність. Ми просто пересуваємо блоки, якщо нам потрібно, але ми продовжуємо виконувати. І якщо ми щось не виконали, наприклад, ми не змогли сьогодні потренуватися, да, ми пропустили тренування, тому що, наприклад, нас затримали на роботі. Не потрібно це все прям отак кожен раз підредаговувати, якщо тільки у вас щось змінюється, я в цілому це тримаю в голові. Але якщо у мене, наприклад, робота затягнулася, я пропустив тренування, я видаляю тренування, і я тепер, коли дивлюся на тиждень, Я розумію, ага, у мене було пропущене тренування, чи хочу я його відпрацювати, чи я його просто пропускаю. Так само зі соціалізацією, наприклад, якщо вона у мене зникла, наприклад, ми домовилися про якусь зустріч, але вона не сталася. Я тепер дивлюся, чи я хочу продовжити цю соціалізацію, да, як хочу її просто в інший день собі використати, або я взагалі не буду її виконувати ніколи, да, скажімо так, на цьому тижні. Тому це дуже мобільна система, дуже зручна для того, щоб ви могли її легко під себе підлаштувати, підкоригувати. Повертаємося до наших задач. А тепер, коли у нас є там роботу, ми занесли, соціалізацію давайте так само ми занесемо. Це у нас четвер, якщо я не помиляюся, да, ми там поставили, давайте середу, нехай буде середа. Хобі і так само, да? Ви всі ці задачі можете для себе тепер заносити конкретно вже по часу, по днях, коли у вас що відбувається. Якщо, наприклад, роботу ви не хочете заносити як просто роботу, а вам потрібно розділити саме на типи діяльності. Як, наприклад, у мене викласти, щоб контент якийсь, мені потрібно його прописати сценарій, мені потрібно його відзняти, змонтувати, викласти. Чому я люблю це розділяти, наприклад, на різні пункти? Тому що я їх виконую, скоріше за все, в різні дні чи в різний час. Якщо це, наприклад, робота прив'язана під один проєкт, який ви одразу почали і ви його закінчили, його можна використовувати як один, одну діяльність. Але всі ці пункти пов'язані зі створенням контенту для мене. Відповідно, якщо ми беремо мою робочу складову, да, якщо ми повертаємося до календаря, для мене це буде, наприклад, блок створення контенту. От у мене цей блок є створення контенту, він буде повторюватися у мене в якісь інші дні так само, да, наприклад. Але е, я для себе поки що не класифікую, що саме буде це створення контенту, тому що сьогодні це буде прописання сценарію, завтра це буде зйомка, післязавтра це буде е, підготовка цих матеріалів, наприклад. Або у мене є е, два таких блоки, наприклад, да, у мене є блок створення контенту перший, і у мене є так само блок створення контенту, наприклад, я можу його виконувати після обіду. Да, у мене, наприклад, тут буде обід, і відповідно у мене там блок другий йде. Тому тут можете для себе гратися, дивитися, як вам краще. Дуже важливий аспект, що планування стосується вашого життя, а не тільки роботи. Чого немає в календарі, того немає в житті. Це дуже класна поговорка, яка прям максимально гарно відображає це все. Якщо ви хочете соціалізуватися, соціалізація має бути в вашому календарі. Якщо ви хочете покращувати своє здоров'я, ваше здоров'я має бути в календарі. Якщо ви хочете покращувати ваші відносини, відносини мають бути в календарі. Якщо ви хочете приділяти час на розвиток хобі, відповідно, хобі мають бути в календарі. Тому що так ви можете контролювати, чи ви дійсно їх виконуєте, і не забувати про це. Бо наш мозок дуже легко це все забуває, наш мозок дуже легко заміняє всю цю інформацію і каже, а, так, ми начебто щось там робили, навіть якщо ми це робили п'ять хвилин. Тому календар – це така дуже класна штука для того, щоб ми дивилися саме перспективні речі. Відповідно, повертаючись до нашого планеру, я для себе розумію, що окей, для мене там, наприклад, прописання сценарію, відзняти матеріал, викласти – це все важливий аспект, але я буду виконувати їх в різні дні, да, тому, відповідно, я їх буду розносити по різних днях. Вот. Тепер, коли у мене є це розуміння, для мене в цілому мені потрібно лише один пункт, те, що я виконую сьогодні. Да? І відповідно те, що я виконую сьогодні, для мене дуже в легкому доступі є переді мною. Ще невеличке уточнення по цьому. Коли ви вносите будь-які дії протягом дня, дивіться, щоб у вас не було більше двох обов'язкових задач, трьох, чотирьох другорядних задач і консерву вже стільки, скільки вам потрібно. Звісно, це все залежить від складності цієї задачі, залежить від наскільки це комплексний процес. Якщо це складна задача, розбивайте її на складові і дивіться, коли що ви можете виконувати. Тому що інакше ви, скоріше за все, вигоріте і вам буде абсолютно некомфортно далі продовжувати цим всім займатися. Як я вам і казав, планування – це система адаптивна, вона буде змінюватися разом з вами. Тому спочатку створіть таку базовий мінімум, а далі з кожною новою ітерацією трошечки його оптимізовуйте. Дивіться, коли, що вам краще виконувати. Да? Як у вас, наприклад, тренування вам краще робити зранку чи ввечері, коли ви відчуваєте себе краще, коли вам краще різні типи роботи розставляти, да, різні типи діяльності, коли вам краще робити хатні обов'язки, соціалізацію і так далі. Все це ви будете тестувати, дивитися, скільки воно по часу реально займає, скільки, що взагалі, як відбувається в вашому житті. Ще круті штуки, які ви можете використовувати в TickTick. По-перше, це трекер ваших звичок. Відповідно, для мене це там тренування, прокидання, щоденник, для того, щоб я там читав певну кількість, для того, щоб я був на повітрі і так далі. Ви собі спокійно просто відмічаєте і, відповідно, ви можете дивитися, коли що ви там виконували, чи виконували, чи не виконували, скільки днів ви виконували, скільки днів ви не виконували тощо. Дуже класна штука. І зважаючи на те, що час потрібно контролювати для того, щоб розуміти, скільки, які задачі у вас займають, вчитися це робити. Тут є дуже класна штука у вигляді таймеру або секундоміру. Що це вам дозволяє зробити? Ви обираєте задачу, яку ви хочете виконати. Це стосується і задач, і трекеру звичок. Тому, відповідно, я можу, наприклад, взяти тренування тридцять хвилин, поставити собі тут таймер в тридцять хвилин і почати тренування. Відповідно, у мене воно запишеться і у мене буде це в даних. Якщо я не знаю, скільки часу конкретно це буде тривати, я використовую не помодору, я використовую саме звичайний секундомір, да, stopwatch. Відповідно, цей я просто стартую і він просто тікає. Я зупиню його тоді, коли мені потрібно. Як ви бачите, він також відображається принаймні на маках зверху в панельці. Ви можете так само з панельки це все швидко обирати, зручно доволі все це робити. Тому ще раз повторюю нашу систему, за якою ми будемо працювати. Спочатку ви просто викидаєте з голови всі задачі, які вам потрібно зробити протягом тижня. Якщо це повторювальні задачі, супер, якщо не повторювальні задачі, нічого страшного, теж заносимо. Далі ми відкриваємо календар, заносимо це блоками, типами задач, типами діяльності. Коли ми занесли блоки, ми дивимося, коли що ми можемо виконувати. Тепер ми структуруємо саме день.
Ось діяльність, що ми виконуємо протягом дня, я роблю щоденно. А ось такі блоки в календарі я зазвичай роблю раз на тиждень. І зранку я буквально там перевіряю за дві секунди, що в мене там змінилося, не змінилося, додалося, не додалося, просто щоб оптимізувати цей процес. А в моєму to-do я вже заношу конкретні задачі, які мені потрібно зробити сьогодні. Якщо це, наприклад, робота, я вношу не просто велику незрозумілу роботу, а я вношу конкретну пункти, які я маю сьогодні виконати. Що саме для мене це буде робота. Якщо це у мене звички, я так само відслідковую, які у мене що звички будуть, не будуть, працюю, не працюю. Як тільки ви вперше це зробите, вам буде потрібно буквально п'ять хвилин щодня для того, щоб заносити задачі, контролювати їх і, відповідно, контролювати ваше життя. Це займає мінімум часу, це дуже зручно, воно доступно на всіх абсолютно майданчиках, плюс браузерні версії, що дуже зручно. Ви можете зайти хоч з приватних девайсів, ви можете зайти з робочих девайсів. Все це дуже комфортно, зручно, ви можете використовувати в щоденній діяльності. Я особисто TickTick користуюся, якщо я не помиляюся, вже четвертий рік, мабуть, і я не змінюю його на інші тудушки. Я пробував майже всі, які є, і з якоюсь гейміфікацією, і які різні приколяси, синхронізації, все, що тільки завгодно. Це показало себе як найкращий, ну, планер, який я взагалі колись використовую, тому що все в одному місці, мені це дуже зручно відслідковувати, дуже зручно керувати, мені не потрібно бігати між різними задачами, я тут і відслідковую свій час. До речі, дуже крута штука є під назвою статистика. Ви можете, відповідно, відкрити а, статистику і дивитися, що коли ви робили, скільки у вас всього взагалі відбувається, скільки часу ви фокусуєтеся, наприклад, да, і так далі. Дуже класна статистика і по хебітах, і по часу, все що завгодно. Єдине, що там є обмеження в залежності від вашої версії, чи платна, чи безкоштовна. Якщо це платна, у вас доступна більш широка статистика і минулі дні. Якщо це, відповідно, безкоштовна версія, то там обмеження, здається, в два чи три дні, які у вас були. Але сказати, що я цим користуюся супер часто статистикою, я би не сказав, але дуже круто, з чим я реально користуюся, це я дивлюся, скільки часу дійсно я сьогодні, наприклад, фокусувався, скільки часу, що я виконував і так далі. Чомусь з десктоп-версії немає функції заносити дані в фокус-таймер. З телефону це можна зробити, а чомусь з П К-версії не можна. Не знаю чому, але з телефону я можу заносити так само діяльність, якщо я, наприклад, не відміряв, не поставив таймер собі, але я робив якусь діяльність, як я зараз, наприклад, записую вам відео, воно триває довше, ніж я планував, а відповідно я собі занесу це просто потім з телефону як додаткову діяльність. Ви можете тут сортувати їх по папках, створювати різні, знову ж таки, там проєкти, різні абсолютно типи, в залежності від того, чим ви там займаєтеся і що вам потрібно наповнювати. Таким чином, у вас є тепер місце, в якому ви можете бачити більш загальну картинку у вигляді вашого календаря і більш детально у вигляді вашого планера, ваших тудушок, які ви будете використовувати, які ви будете виконувати протягом дня, тижня, місяця і так далі. Тепер ви контролюєте своє життя в тій системі, яка підходить саме вам, а не даєте змогу іншим контролювати ваше життя за вас. Можливо, зараз, коли ви це все подивилися, вам здається, що це навпаки дуже складно і незрозуміло, але насправді, якщо ви спробуєте це зробити один раз, буквально один раз, зрозумієте, що це дуже проста задача. Користуйтеся, відмічайте в інстаграмі, відмічайте мене тут в коментарях. Якщо з'являються якісь додаткові питання, напишіть мені в коментарях чи в особистих повідомленнях. Я всюди читаю, всюди намагаюся відповісти якомога швидше, але, звісно, зважайте, що у мене теж є життя, і іноді відповідь може трошки затриматися. Не забувайте також за можливість делегувати все це на мене, щоб я допоміг вам вирішити ці проблеми або вашому бізнесу. І не забувайте дивитися наступні відео, які сам YouTube вам рекомендує. Побачимося з вами в наступних серіях. До зустрічі!